Христос народився! Присідайте, улюблені. Дякую, група, дякую. Дуже гарно, дуже гарні пісні. Дякуємо Богові за таке гарне, чудове прославлення Господа в цей різдвяний час. Вже другий день, брати і сестри, ми зібралися у Божому домі, щоб поклонитися. Дякуємо Богові за цей день, за цей час, за можливість, яку ми маємо святкувати Різдво. Амінь, улюблені. Це так чудово прийти на це місце, щоб поклонитися ще раз і ще раз Ісусу Христу. Різдво – це про поклоніння. Різдво – це про прославлення. Різдво, брати і сестри, це про дари. Різдво, брати і сестри, це свято, яке надихає нас поклонятися тому, якого так важко збагнути своїм розумом. Той, який є неосяжний, якого всесвіт не може вмістити, такий великий Бог, Він стався людиною. Алілуя! Він божественний, прийняв людське тіло, став людиною, брати і сестри. Він залишив всю свою, так би мовити, славу ангелів, архангелів, всю божественність, прийняв, як ми співали в цій пісні, плоть тлінну. Він став, як ми. Для чого, брати і сестри? Щоби нас привести в свою славу, щоби нам, брати і сестри, дарувати те, чого ми ніколи не могли би досягнути без нього. Тільки в Христі, брати і сестри, ми маємо все найкраще в нашому житті. Алілуя, алілуя! Прослав Ісуса Христа. Просто скажи в своєму серці, скажи до своєї душі, як колись Давид казав, душе моя, благослови Господа. Алілуя. Знаєте, коли ми просто прославляємо Бога, коли ми говоримо до своєї душі, коли ми спонукуємо її поклонятися Богові, нам стає набагато краще. Світло приходить в наше серце, тому що всяке поклоніння і прославлення Господа, воно підбадьорює, оживляє нас із середини. Знаєте, брати і сестри, нічого зовні не може так потішити нас і дати мир і спокій нашій душі, як те, що зсередини виходить. Амінь. Те, що приходить від Духа Божого зсередини нашої, воно тримає нас і назовні. Зовнішнє не має сили нас тримати, тільки внутрішнє тримає нас. Амінь. Тільки те, що походить від Бога, від Його Слова, від Його благодаті, воно тримає нас. Дякуємо Богові за наших дітей. Дітки, ми дуже раді, що ви є в Божому домі. Ми дуже тішимося, як ви є. Ми дуже радіємо і тішимося, як ви приходите на зібрання. Це найкраще місце, яке тільки може бути, запам'ятайте. Там, де є Божа присутність, там, де є Божа слава, там, де говориться Боже Слово. Це найкраще місце на землі. Це Божа школа. І тому завжди приходьте на зібрання з великою радістю. Навіть якщо тато з мамою вагаються, йти на зібрання чи не йти, або там щось, знаєте, засмаркалися, або кажуть, може хворий, не піду. Ви кажіть, збирайтеся і йдемо на зібрання. Чуєте, дітки?
Підбадьоруйте їх йти на зібрання, не пропускати зібрання. От, і це велике благословіння. Бог є тут на цьому місці, Духом Святим. Він торкається наших сердець. Ми окунаємося в Його благодать, в Його Слово. І це оживляє нас, підбадьорує нас і надихає нас іти за Господом і далі. Я хочу, брати і сестри, до нашої молитви прочитати Слово Боже із Євангелія Матвія, другий розділ, Євангелія Матвія, другий розділ про Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І читаю, улюблені, про мудреців, які прийшли зі Сходу поклонитися Ісусові. Читаю, улюблені, із першого вірша. «Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейській за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі Сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Як зачув же цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він запитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, в Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський». Я пропускаю, брати і сестри, і читаю з 9-го вірша. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, і йшла перед ними. Аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко і Марію, з Марією його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і смирну. А ві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Амінь. Брати мої, сестри, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, як Господь піклується про сім'ю, як Господь піклується про сім'ю Ісуса Христа, батька Його Йосипа і Марію. Ви знаєте, коли Ісус Христос народився, Його життя зразу прийшло в небезпеку, тому що цар Ірод хотів його вбити, знищити це немовля. Він боявся цього немовляти, тому що всі говорили, що Це немовля не просто є немовля, а це народився цар юдейський. І знаєте, здається, таке маленьке немовля, така маленька дитина, нащо її боятися, правда? Як такому дорослому дядькові, що має таке велике військо, боятися маленького немовляти? Але ви знаєте, цар, він боїться за свою владу, він боїться за свою династію, він боїться, щоб вона десь не перейшла комусь іншому, і він боїться, дивлячись в майбутнє, на перспективу, щоб часом ця дитина не зайняла трон його династії. І ми бачимо, брати і сестри, що починається неймовірно велике гоніння на Ісуса Христа. Але Господь береже це дитя, Господь направляє це дитя. І ми можемо побачити з інших місць Писання, що Господь передбачив ще давно, за багато років до його народження, що ця дитинка має бути в Єгипті і має бути покликана із Єгипту. Із Єгипту. Тому, брати мої сестри, щоб забезпечити все це перебування в Єгипті і так далі, Господь Ісус Христос, Господь Бог, брати і сестри, забезпечує цю сім'ю всіма необхідними матеріальними ресурсами. Ви знаєте, коли Ісус Христос народився, брати і сестри, то ми можемо читати, давайте відкриємо Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, це буде другий розділ, Євангелія від Луки, другий розділ. Я читаю, брати і сестри, наступний текст Писання. 21 вірш. Коли ж виповнилося 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався. Ви бачите, що ім'я було перше, ніж була ще дитина. Ще дитина не була зачата, а ім'я їй вже було що? Дане. Ім'я Ісус. Ісус означає Спаситель. Спаситель. Коли Ісус народився, то за ізраїльським законом, Божим законом, на восьмий день він був обрізаний. Обрізаний був, це означає, що він був в завіті з Богом, тому що обрізання – це був знак завіту з Богом. Де відбувалося обрізання? Обрізання відбувалося в хаті, там, де жила сім'я, не в храмі, а в хаті, в будинку, де жила сім'я. Відбувався обряд обрізання обов'язково на восьмий день. Про Івана Хрестителя ми читаємо, що вся родина зібралась на його обрізання. От, і на восьмий день Іван був обрізаний, йому було дано ім'я. Тому обрізання на восьмий день відбувалося вдома, де жила сім'я, де вони мешкали.
І написано, що коли виповнилося 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел, назвав перше, ніж в утробі він зачався. Тоді, брати і сестри, через 8 днів після його обрізання написано, 22 вірш, а коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, очищення Марії мається на увазі, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Місто Вифлеєм, брати і сестри, знаходилося дуже близенько до Єрусалиму, буквально там 3 кілометри, і дуже недалечко від Єрусалиму. І тому, коли в Вифлеємі народився Ісус, на 8-й день в будинку, де вони мешкали, а вони вже мешкали в будинку, він народився в хліві, але потім вони жили в будинку, його обрізали, і на 40-й день після очищення Марії вона з Йосипом пішла до Єрусалиму, щоб представити його перед Господа і дати всі необхідні жертви за своє очищення. І написано, брати і сестри, 23-й вірш, як у законі Господнім написано, 23-й вірш, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, іншими словами, перворідне, розкриває утробу, це означається одним словом, перворідне, написано, має бути посвячене Господу. Все перворідне за Божим законом посвячувалося Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Знаєте, брати мої сестри, пару горличат або двоє голубенят тут написано. Це була жертва дуже і дуже бідних людей. В законі Господньому сказано, що треба було принести барана, треба було принести теля, але Господь каже, якщо чиясь рука буде неспроможна на таку жертву, це дуже дорога, багата жертва. І Господь каже, і якщо рука буде неспроможна, і сім'я буде бідною, не буде мати принести такої жертви, то Бог каже в законі, тоді ця сім'я принесе пару горличат або двоє голубенят. І ми можемо побачити, що Йосип і Марія – це були бідні люди, вони не мали ресурсів, і тому саме така жертва бідних людей, вона була принесена в храмі, і Симеон праведний, взявши на руки Ісуса, благословив його, і вони його посвятили для Господа.
І пройшов вже час, брати і сестри, коли мудреці прийшли. Вже він був обрізаний на восьмий день, вже його занесли до Єрусалиму, і там він був посвячений для Господа, вже видатки були складені, жертва, все було складено, і вони, брати і сестри, знову були в Вифлеємі. Хоч тут написано, улюблені, давайте ми прочитаємо, дивіться, що тут написано, 20, <clears throat> зараз я знайду цей текст. Написано, брати і сестри, 39-й, пробачте вірш, Луки 2:39, дивіться, що написано. «І як виконали за законом Господнім усе», Луки 2:39, то вернулись вони в Галілею, до міста свого Назарету. Ви бачите, що в Луки опущений момент їхнього побігу, куди, брати і сестри? До Єгипту. І тут складається враження, що вони після Єрусалиму, після того, як вони склали всі видатки, подалися до Назарету. Але насправді це не так, брати і сестри, бо коли ми читаємо Євангелію від Матфія, ми знаємо, що перед тим, як вони попали до Назарету, вони ще були де, брати і сестри? Вони були ще в Єгипті, абсолютно вірно. І, до речі, з Назарету до Єгипту дуже і дуже далеко, а з Вифлеєму до Єгипту набагато ближче. Якби ви бачили карту, ви би це побачили. І тому Біблія показує Боже забезпечення. Знаєте, піти до Єгипту, втікти до Єгипту і жити в чужій країні не так легко і не так просто. Але Бог передбачив все необхідне, щоби ця сім'я мала. І тому прийшли мудреці, які принесли, що, брати і сестри, дари – золото, ладан і смирну. Це були дуже і коштовні, і дорогі речі. Власне, коли вони приносили жертву, вони нічого не мали, вони були бідними. Але коли вони тікали до Єгипту, вони були вже забезпеченими людьми, які мали золото, ладан і смирну. І вони могли абсолютно спокійно, нормально прожити в Єгипті, маючи ці необхідні ресурси. Я дивлюся, брати і сестри, наскільки Бог наш, Він забезпечує, наскільки Бог нас все дає необхідне на спожиток. І Біблія говорить, коли прийшли ці мудреці, давайте ми подивимося Матфія 2:11, Матфія 2:11 написано: «І війшовши додому». Мудреці знайшли немовля не в хліві, не в яслах. Мудреці прийшли, і в них їхня дорога зайняла дуже довгий час.
Ви знаєте, коли з'явилася зоря, і коли Ірод розпитав, коли вона з'явилася, то він видав указ до 2 років рубати всіх дітей, хлопчиків, тому що це пройшло багато часу. Вони подолали дуже і дуже довгу дистанцію. І війшовши додому, написано, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. Вони впали ницьма, вклонилися йому. Вони поклонилися дитяті, вони поклонилися цій дитині, в якій вони бачили царя, вони бачили Месію, вони бачили того, про якого їм було звіщено в цій зорі, яку вони бачили. На цю зорю вони пішли, вони залишили все, вони пішли в далеку дорогу, щоби, власне, побачити того, хто народився. І відчинивши скарбниці свої. Дивіться, брати і сестри, вони принесли свої дари, не чужі дари. Вони відкрили свої скарбниці. Вони відкрили те, що вони мали, те, що вони назбирали. Ви знаєте, і вони віддали свої дари перед ним. Золото, ладан і смирну. Ви знаєте, на протязі життя Господа Ісуса Христа мало хто що йому давав з його учнів чи з книжників, фарисеїв. Але ми бачимо, що оці мудреці на початку його народження принесли великі дорогоцінні дари. І ви пам'ятаєте, вже перед тим, як Ісус Христос мав померти, то ми знаємо, жінки намащували його тіло, правда? Намащували його ноги, намащували його голову дорогоцінним миром. Брати мої сестри, наш Ісус Христос є велика дорогоцінність. Немає більшої дорогоцінності від Христа. Він є найбільша дорогоцінність, яка тільки є. І ви знаєте, йому належить саме дороге, що ми можемо мати в житті. Саме дороге, все належить йому. Давайте подивимося, брати і сестри, на своє життя і подумаємо, що дорогого ми можемо йому віддати. Що дороге є в нашому житті, що ми можемо віддати йому. Ви знаєте, Бог не бажає нічого від нас, окрім того, що ми віддали йому своє серце. Амінь. Своє серце. Своє серце. А віддати своє серце – це віддати свій час, свої думки. Віддати, брати і сестри, йому те, що насправді є дороге і ми цінимо. Ви знаєте, Ісус достоїн того, щоб на Його тіло, на Його голову виливати саме дороге. Він любить дороге. Знаєте чому? Тому що Він сам дорогий. Амінь.
Він є дешевий. І Бог взагалі не цінить і не любить дешеве. Знаєте, як кажуть, на тобі, Боже, що мені не гоже. Так з Богом не можна. Бог не є, я люблю казати, Бог не є як бідний Лазар, який радий крихтам, які падають з столу багатого, і хоч би наїстися і накормити себе. Наш Бог володіє абсолютно всім. Бог каже, моє золото і моє срібло. Амінь. Все моє. Бог хоче, щоб ми віддавали йому найдорожче, найдорожче. Те, що ми маємо, найдорожче. Якщо є наші діти, і вони нас дорогі, віддай їх для Бога. Амінь, алілуя. Якщо ти віддасиш своїх дітей для Бога, ти їх не втратиш, а ти їх придбаєш. Алілуя. Тому що коли ти віддаєш дороге для Бога, Бог бачить, що ти це жертвуєш для Нього, віддаєш, посвячуєш. Він дуже цінить цим, Він дуже дорожить цим. Тому я закликаю всіх нас до того, щоб ми дорожили нашим Богом, пам'ятали, що Він є самий найдорожчий. Йому треба віддати саме найдорожче, що ми маємо, саме найкраще, що ми маємо, віддати для Бога, для Ісуса. І ми бачимо, що Господь забезпечив цю сім'ю всім необхідним. І коли вони пішли до Єгипту, вони прожили там декілька років, декілька часу, аж поки не помер Ірод. Вони там жили, а коли він помер, ангел Господній, він дав йому цю новину і каже, ті, хто шукали душу дитятка, вже нема. Нема. Тому просто ти можеш повертатися. І Йосип, знаєте, він повернувся. І куди він повернувся, пам'ятаєте, до Назарету, абсолютно вірно. І там Ісус Христос жив і був там вихований, і жив з батьками, і був слухняний їм аж до часу свого початку місійної праці, до 30 років. Тому, брати мої сестри, наш Бог великий. Наш Бог є той, який забезпечує всім необхідним. Якщо Бог посилає, Бог забезпечує. Якщо Бог турбується, знаєте, будьте певні, що все буде добре. Коли ми читаємо, власне, як сталося це, то ми можемо побачити, що ангел Господній сказав і каже: уставай, візьми дитятко і матір його, і втікай до Єгипту. Знаєте, коли тобі Бог каже втікати кудись, то це є одне. Но коли тобі каже твій страх, коли тобі каже хтось другий, коли ти дивишся, бо так люди це роблять і так далі. Ви знаєте, брати і сестри, можна попасти в пастку. Можна попасти в пастку. Тут сказав ангел Божий, втікай до Єгипту. Він сказав чітко місце, куди треба втікати, де треба бути. І зоставайся там, аж поки скажу тобі.
бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. Залишайся доти, поки скажу тобі». Ви знаєте, брати мої сестри, роль Йосипа в народженні Ісуса Христа, вона надзвичайно велика і важлива. Роль Марії, так, вона дуже важлива, але роль Йосипа не менш важлива. Це був чоловік, покірний голосу Божому. Це був чоловік, який чув голос Божий, який робив все за вказівкою Божою, все так, як він повелів, і, знаєте, нічого, як то кажуть, не добавляючи, не віднімаючи, тому що він був муж, написано, праведний. Праведна людина, брати і сестри, вона керується не своїми інстинктами, відчуттями чи передчуттями, вона є ведена Духом Божим. Вона слухає голос Божий. І ви знаєте, він не був довго в Єгипті. В Єгипту потім покликав його Господь, і він залишає цей Єгипет і вертається назад. Ну, знаєте, багато людей, вони повиїжджали туди чи інакше, повтікали, і багато не повернуться. Навіть коли Бог скаже повертатися, вони не повернуться. Вони не повернуться. Знаєте, люди привикають до Єгипту, люди привикають до певних речей, до певної безпеки, комфорту і так далі, не думаючи про виконання Божої волі. Ми маємо в своєму житті думати, брати і сестри, як не догодити своїй плоті, своєму тілу, а як догодити Господу. Амінь. Тому я хочу, брати і сестри, з вами молитися і з вами дякувати Господу Ісусу Христу за те, що Його забезпечення прийшло і в наше життя. Скажіть, брати і сестри, впродовж всього цього часу, 10 місяців війни, чи був хоч один день, що ви не мали куска хліба? Чи був такий день і час, що ви просто не маєте чим заплатити за квартиру і за хату і так далі? Бог забезпечив, правда, улюблені? Скажіть, чи ми не мали що вдягнути наших дітей, чи подати іншим? Бог абсолютно все нам дав. Знаєте чому? Тому що Він Еммануїл. Бог є з нами. Він не залишив нас, брати і сестри. Він є з нами. Він є поруч і Він є близько. Давайте прославимо нашого Господа. Амінь.